Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал в YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Все про плиткорізи. До мене люди, ну, вже декілька людей питали, а на якому ж столі я працюю, який стол я використовую. А я використовую звичайний стіл, звичайна фанера вологостійка, на якому прикручені ніжки. Вона дуже міцна, вона міцніша, ніж будь-який існуючий алюмінієвий стіл. Ну, я не ріжу великий габарит. Тут, якщо і ріжуть, то плиткорізи максимум метр двадцять, метр тридцять, тому мені він повністю влаштовує. Влаштовує тим, що він великий, тому що я перевернув цю вологостійку фанеру, і вона, бачите, от якщо тут гладенька, якщо ви подивитесь з цієї сторони, то зверху вона шершава, і на неї дуже зручно, нічого не царапається, нічого не рухається, і дуже приємно на дотик. Крім того, звісно, ножки я замовив, я залишу ссылку, де ці ножки я замовив. Якщо ви передивитесь, ножки дуже прості по конструкції, але вони прості, дешеві і міцні. Тому що ось тут є кутник, тут я поставив дві шпільки, звичайні шпільки меблеві, вони копійки все коштує. Все коштує дуже дешево. Я вклався дуже смішну суму, навіть не хочу про неї казати. По ножкам тут є, там є різьба, можливість є регулювання, щоб поставити от такі, як у Шиджинга, регульовочні болти, з, але з набалдашниками. Але я просто, ну, мені ось ця висота підходить, я поставив сюди брусочки, збільшив на п'ять сантиметрів висоту. І тому для мене дуже комфортно працювати з таким столом. Я його використовую для батлів, для знімання відео і для всього прочого. Так що можете звертатися по координатам на тому сайті до людей, купляти фанеру, ніжки, і це буде дуже просте рішення, яке, в принципі, можна дуже швидко, ну, відносно швидко розібрати і десь зберігати. Звісно, це не той інструмент для великогабаритної плитки, але має місце на життя, дешево і сердито. Так що звертайтесь до мене, я буду радий вам допомогти е, по любим питанням, пов'язаним з плиткорізами, свій досвід, тому що в мене дуже багато плиткорізів в прокаті. Е, є і ручні, і електричні, ну, в основному, звісно, електричні, тому що ручний плиткоріз має мати кожен плиточник, а вже електричним різати те, що не ріжеться е, ручними. Так що підписуйтесь, приєднуйтесь до групи. У мене є е, дві групи. Е, Одна група відкрита в Telegram, там можна самостійно приєднатися. А якщо ви плиточник, то запрошую групу у Viber. Та ця група закрита, вона тільки для плиточників. Всього найкращого, будьте здорові, саме головне, не хворійте і, і підписуйтесь на мій канал. До побачення.